Добрий день. Е, Звертаються до вас вдови чорнобильців, ліквідаторів першої категорії, смерть яких пов'язана з наслідками аварії на ЧАЕС. В управління соціального захисту населення у Богодухівському районі державної адміністрації е, на теперішній час на обліку знаходиться е, двадцять сім вдів, які мають статус та посвідчення. Але хочемо нагадати, що відповідно до пункту другої частини першої статті тринадцятої Закону України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, держава бере на себе відповідальність за завдану шкоду громадянам та зобов'язується відшкодувати її, зокрема, за втрату годувальника, якщо його смерть пов'язана з Чорнобильською катастрофою. А що ми маємо на сьогодні? Покалічені сім'ї, підкошене здоров'я, мізерні пенсії від тисячі сімдесяти гривень до півтори тисячі, квитанції про сплату за газ, е, космічні нарахування. Наприклад, при пенсії тисяча двісті нараховано газопостачання двісті шістдесят. Скажіть, люди добрі, а за що жити цим жінкам, вдовам ліквідаторів? А, за що купити ліки, пральний порошок чи зубну пасту і таке інше? Що це, скажіть, будь ласка, за геноцид? Скажете, оформляйте субсидію. Так, ми всі змушені е, її оформляти, але де ж наша пільга? Тому й звертаємось до вас не відмінити пільгу для вдів, замінюючи їх на субсидію, як для, як для всіх інших малозабезпечених, а поповнити і надати такі пільги, щоб ми мали право безкоштовне лікування чи на п'ятдесятипроцентну знижку на придбання ліків, безкоштовний газ на зимовий період, безкоштовний чи п'ятдесятипроцентний проїзд на жмі-, на міжміському транспорті, крім таксі. Та вихід на пенсію п'ятдесят п'ять років, незалежно від стажу двадцять чи тридцять, е, років стажу ти маєш. Та й сама пенсія повинна бути не нижчою, ніж п'ять тисяч гривень. Адже коли видавалися посвідчення, а це десять, п'ятнадцять, двадцять років тому, життя було інше. Із своїми чоловіками ми були заможні, а зараз ми бач-, а зараз ми не бачимо ні м'яса, ні риби, і продавати вже нічого, щоб вижити. Не за таку державу віддали життя наші чоловіки, і держава забула про вдів, бо зараз вдови АТО. Мине час і про них забудуть. Тому й благаємо розглянути наше колективне звернення.
Дівчата підтримують. Нас при...
Ну, ми підтримуємо, звісно, це все.
Нас прийшло мало, але та, е, тому що е, вирішувалось питання в суботу, сказали прийти в понеділок. В понеділок е, вдови із сіл не мають змоги приїхати. Дехто з дівчат, е, так як е, Просяник і Світлична, вони на роботі, але вони підтримують. Дейнеко і Шегемага е, по стану здоров'я не можуть ходити, також Базарна, Цапенко не могли приїхати, але вони підтримують наші вимоги.
Не можуть ходити.
Переглянути, повернутися до вдів. Звертаємося до районного керівництва, до обласного і до кожного депутата міської, районної ради, обласної ради, звернутися з депутатськими зверненнями до вищестоящого керівництва. І сподіваємося на позитивне вирішення і будемо дуже вдячні. А також звертаємось до голови Чорнобильської організації Деркача Валерія Петровича. Можливо, звернутися із нашою заявою на з'їзді Чорнобильському, який відбудеться двадцять третього листопада в Бермінводах. Жінки також ліквідаторів підтримують звернення.
А я не знаю, це правда чи ні. Коли чоловік помер, він отримав тисячу сімсот, він інвалід був, ну він не оформив, він не хотів, каже, що дали, тим умирати буду. Пішла вже переоформляти, кажу, заберіть мою пенсію тисячу гривень, а тисячу сімсот мені дайте. Так вони тільки двісті гривень, кажуть, вам не положено. Чи це правда, чи це неправда?
Да, я теж ходила таке і ходила, вони мені сказали, вам не вигодно. А чи правда це, чи ні, нікого добитися, ніхто толком нічого не об'яснить.
Ну, то кому вигодно, кому не вигодно, Бог його знає.
Просто що до кого це обратитися, щоб вони об'яснили так, як треба. Вигодно це чи не вигодно.
І чи нам, чи нам доплачується в пенсійному, доплачують нам за чоловіків, так як казали, п'ятдесят процентів чоловікової пенсії до пенсії вдови. А як вбачаємо, тому двісті карбованців додали, тому сто тринадцять, тому сто дванадцять.
А кому двадцять гривень.
І незрозуміло багато речей, багато питань невирішених. І да, щас тяжке настало, настав час, хлопці воюють, захищають нас, щоб у нас було е, мирне життя, мирне небо, але ж наші чоловіки так само захищали від, від атома. І З життя пішли не по своїй вині.
У мене дит- діти е, той, у Луганську, де, де війна, оце, не можуть приїхати, нічим не, не можуть допомогти. Я одна нахожуся, в мене вже другий год двері не закриваються, с- замерзає вода в хаті. Звернулася до к- пушкаря у апрелі місяці, пообіщав, до сих пор двері робляться. Хоча би сказав да або ні. До Валерія Петровича той кинулася, кажу, хоч, хоч старенькі які-небудь най- найдіть двері, щоб підігнати, щоб хоч би сніг не, за, не заходив туди. Немає, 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 це позвонили, каже, я не забувся, я в больниці лежав. З- Той, змірку змірила і віддала, ну чи буде діло, чи ні, ну вже зима йде. Да і все.
Ну, у кожного є свої проблеми.
Помогти нікому ми не нужні.
В кого є чоловік, він може зробити. А якщо жінка, вона не в, не в силах мужської роботи зробити, а вона є.
Да.
В кожної, в кожної сім'ї таке є. А йти когось просити, треба заплатити гроші. А гроші заплатити треба, щоб їх получати. А получати тисячу сто, то це, я думаю, дуже не на плот.
Чи то дві пенсії та плюс е, заробітна плата,
Ну да.
Да, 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 і ще якось було.
чи то одна на одну людину.
Получила,
І так же ж кинеться до когось обратитися. Обіщати обіщають, а зробити це дуже рідко хто допомагає, хто робить.
да. Получила пенсію, заплатила за услуги. Купила, щоб двері оббити, воно щоб оббивало, що не оббивало, як воно не годяться. Купила ось до собі резинові, бо немає чим, бо вже боса ходила. І немає, а в аптеку чотириста гривень заплатила.
Та цих, цих грошей хватає на неділю або на дві.
Давлення і все. Осталося мені ось де в кошельку сімдесят гривень. Як хочеш, так і живи до пенсії.